Вони бувають сиві, білі, воркують, в парку проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають і линуть в синій голубій птахи чудові, голуби. На планеті Земля є багато видів голубів. Вони відрізняються один від одного забарвленням, розмірами, поведінкою, способом проживання. Є голуби, які мають домівку у дуплі дерева, а є й такі, що мостять гнізда. Ці птахи є символом любові та ніжності, тому люди з турботою ставляться до птахів, сподіваючись на добро і мир на планеті. Прогноз погоди від голуба. Голуби воркують, буде тепла і гарна днина. Рано линяють голуби на ранні приморозки і холодну зиму. Голуби туркочуть, тепло віщують. Голуб, відпочиваючи, ховає одну ніжку у пір'я, чекай різкого похолодання. Дякую за увагу, малята. Спостерігайте на прогулянці за голубами.